Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Nissan Note 2014 року, дизель на механіці. Європейський, з Франції. Тут встановлена камера заднього огляду та такі парктронички. Перший раз бачу, але виглядає прикольно. Кузов білий, гарний, ціленький, без ДТП. Є такі допи в нас по салону, не зачуханий. Виглядає гарно. 4 склопідйомника. Є корекція фар, кондиціонер, екорежим, п'ятиступочка. Так, по салончику в такому стані, без нюансів. Приїжджайте, друзі. Поглядіть його вживую. Задній ряд як новий. Розхід палива мінімальний. Так, 157 тисяч кілометрів пробігу. Без помилок. Працює дуже рівно. Так, розхід, друзі, 5,3 по місту. Дуже прикольний варіант. Так доустановлена камера заднього огляду. Все працює. Той, хто хоче їздити практично безплатно, це ваш варіант. Всіх очікуємо на тест-драйв, на огляд Грушевського 15А, місто Одеса.